Доброго вечора. Мусимо, не то що хочемо, мусимо відняти таке нічне відео про прицепчик, бо, як все, я кажу, чоботар без чобіт. Зробив я собі такого прицепчика на оренду, знову ж його зареєстрував, вже поставив його на облік, на себе, все як має бути. Дзвонить людина. Мій колега брав у вас прицепа. Мені дуже сподобалося, мені дуже такий треба. Я кажу, хлопці, та ж зараз почнеться сезон, продайте, ну, продайте, так продайте, продаємо. Значить, по прицепчику. Прицепчик розміром 1,40 м на 3. Значить, прицеп ми зробили для себе. Я знаю, так робили, ну, як всі, але, значить, давайте по прицепу. В прицепі дишло 80 на 40 профільна труба, плюс ми ще знизу, видно, даємо такий 40 на 20 підсилювач. Проварюємо ми дишло не напряму, тут не стикуємо раму з дишлом, а даємо через такі кутники, щоб не прослаблювати метал, щоб воно там не рвало, не ламало. Хоча таку трубу немає права. Всіх, бачите, в таких місцях, як я кажу, злачних, ми промащуємо мовілем, тобто трошки мовілемо, там болти так, щоб воно не ржавіло, щоб воно якось хоч трохи було. Хоч трохи, бо болти оці чорні калені твердістю 10,8, вони мають здатність заржавіти. Значить, рама в прицепі з профільної труби 40 на 60, стінкою 3 мм. Борти виконані, ну я їх називаю гладкі, тобто перемички всередині, а зверху гладка фанера. Мені так подобається, хоча якщо з практичної точки зору, то краще отак, коли гладкий всередині, а перемички з надвору. Ну, але от красота, от він красивий. Значить, сцепний пристрій фірма Кнот на тонну 400, від упорне колесо. Таке простеньке, дешеве, нема змісту ставити дороге, бо дороге коштує 1400 гривень. Значить, ставимо ми такі крила фірми Кнот. Таке крило, щоб ви собі розуміли, коштує 1300 гривень. Поставили ми на цей прицепчик, купили 15-ту резину беушну на хороших титанах. Тобто нема зараз якогось такого смислу переплачувати за жигульовське колесо, платити за нове 2000 гривень. Чи, припустимо, от я вам зараз покажу, а не покажу, не покажу. От колесо цешка 13, вона взагалі виходить 2200. А оце беушне колесо 15 на титановому диску, яке міцніше, більше, красивіше, виходить 2000 гривень. Тобто поставили ми такі Титанові диски, 15-та беушна резина. Значить, світотехніка знову ж польської фірми Фрістом. Фонарики світять дуже гарно, світять надійно, тобто не бояться вологи. Ставимо дві підсвіточки номера, щоб так було красиво, біло-червоні, воно світить ще й назад, і на номер. Ставимо, як в всіх прицепах наших, рожки, щоб проглядався прицеп зеркал. Тут ми такі вушка приварили, може десь комусь щось треба закріпити. А це кріплення під упорну стійку. Якщо людина колись захоче, сюди прикручується хомут і упорна стійка. Для чого ми приварюємо? Щоб стійка не дерла отут тент, щоб вона була трошки віддалити від тенту. Поставили такі гарні завіси, не нашої роботи, а такі фірми Вінтерхоф, такі гарні. Ну, от такий пошили ми тент. Тент пошили гарний, з двойним клапаном. Тобто, що таке двойний клапан? Руку сюди не запхаєш. Тут він двойний клапан. Під пломбіровочний трос, можливо, десь комусь колись треба буде перевезти якийсь вантаж такий, який буде підлягати замитненню. Ну, отакий прицепчик. Отакий прицепчик. Значить, теж беушне колесо запасочку, такий диск. Знову ж 15 резина, бо як їхати десь за кордон, коли не маєш запасочки. Страховочний ланцюжок, щоб десь прицеп, Боже борони, якщо відірвався, то не загубив.